А Б С Д паралелограм, Б П його висота, М належить висоті таким чином, що трикутник С М Д правильний трикутник, і так як нам відомо периметр даного трикутника, то ми можемо знайти кожну з його сторін і запишемо, що М Д дорівнює С М і дорівнює Д С. І периметр двадцять чотири ділимо на три, отримаємо вісім сантиметрів. Для знаходження площі паралелограма можемо скористатися формулою А на H, де А – це сторона, С Д уже нам відома сторона, H – це висота, проведена до цієї сторони, в даному випадку це висота Б П. Отже, для знаходження площі нам достатньо ще знайти тільки висоту Б П. Нам ще відомо кут А, який дорівнює альфа. Що ми можемо ще сказати? Ну, напевне, будемо шукати Б П з прямокутного трикутника Б П С. Так як Б П перпендикуляр до С Д, тому і М П перпендикуляр до С Д. Тому М П – це висота трикутника Д М С, правильного трикутника. Висота в правильному трикутнику є медіаною, тому, наприклад, відрізок Д П дорівнює П С, і щоб його знайти, ми вісім ділимо на два, тому маємо чотири сантиметри. Отже, в трикутнику П Б С П С дорівнює чотири сантиметри. Ну, а кут С дорівнює куту А, тому що протилежні кути в паралелограма рівні. Тому в прямокутному трикутнику Б П С ми маємо гострий кут альфа і ми маємо катет, який прилягає до цього кута. А потрібно знайти інший катет Б П. Отже, з трикутника Б П С кут П в нього дорівнює дев'яносто градусам. У нас задіяні два катети. От подивимося, катет А і Б пов'язані, як ми бачимо, через тангенс. Тому запишемо тангенс кута альфа. Це відношення протилежного катета Б П до прилеглого катета П С. А тоді, для того, щоб знайти Б П, ми маємо П С помножити на тангенс альфа. П С у нас чотири, тому Б П буде дорівнювати чотири, що множиться на тангенс альфа. Це висота нашого паралелограма. А отже, його площа буде дорівнювати. Сторона Д С ми знайшли дорівнює вісім, і ми множимо на висоту чотири тангенс альфа. тридцять два тангенс альфа – площа нашого паралелограма. І ми бачимо, що це відповідь Д.
Нам потрібно визначити довжину сторони А Д нашого прямокутника А Б С Д. Вона складається з двох частин, тобто, щоб знайти А Д, ми додамо А К і К Д. Таким чином, нам потрібно знайти А К, і ми будемо шукати з прямокутного трикутника А Б К. Але зверніть увагу, що нам ще потрібно буде К Д шукати. В трикутнику К Д С, прямокутному трикутнику, крім гострого кута бета, нічого не дано. Тому, напевне, з трикутника А Б К ми знайдемо не тільки А К, а знайдемо і А Б, тому що А Б і С Д довжини рівні, як довжини протилежних сторін прямокутника. Отже, спочатку з трикутника А Б К, в якого кут А дорівнює дев'яносто градусам, будемо, наприклад, шукати А К. А К в цьому трикутнику катет, прилеглий до кута альфа. Б К – гіпотенуза, тому прилеглий катет і гіпотенуза, от у нас кут альфа, прилеглий катет Б, гіпотенуза С, як ми бачимо, вони пов'язані через косинус. Таким чином ми пишемо, що косинус альфа – це відношення прилеглого катета А К до гіпотенузи Б К. Звідки ми знайдемо А К? Для цього ми А К множимо на один буде А К, і це дорівнює Б К помножити на косинус альфа. Отже, А К у нас буде дорівнювати Д косинус альфа. Ми знайшли А К, те, що нам потрібно. З цього ж самого трикутника ми будемо шукати А Б, а це до кута альфа протилежний катет через гіпотенузу Б К. Отже, протилежний катет і гіпотенуза А і С пов'язані через синус кута. Тому ми запишемо, що синус кута альфа – це відношення А Б до Б К. Звідки знову ж таки знайдемо А Б. Б К множимо на синус альфа. Отже, А Б буде дорівнювати Д помножити на синус альфа і дорівнює стороні С Д нашого прямокутника. Отже, ми маємо С Д, а це вже сторона прямокутного трикутника К С Д, тому ми перейдемо до трикутника К С Д, у нього кут Д дорівнює дев'яносто градусам.
З цього трикутника ми вже будемо шукати відрізок К Д. Це катет, С Д також катет, два катети. Катети А і Б пов'язані через тангенс. Тому запишемо тангенс бета – це відношення протилежного катета К Д до прилеглого катета С Д. Звідки ми знайдемо, що К Д дорівнює С Д на тангенс бета. К Д, С Д нам відомо, С Д он воно, Д синус альфа. Отже, К Д буде дорівнювати Д синус альфа тангенс бета. Як ми бачимо, ми маємо А К, ми маємо К Д, тому знайдемо А Д. А Д – це сума А К Д косинус альфа плюс К Д Д синус альфа тангенс бета. Ну, напевне, якщо ми винесемо D за дужки, то в дужках ми будемо мати косинус альфа плюс синус альфа тангенс бета. От далі ми шукаємо таку відповідь. Косинус альфа в дужках плюс синус альфа тангенс бета, як ми бачимо, це варіант відповіді Д.